Показую, як в Tronix App збільшити дохідність монет TRX. Так, заходимо в саму ігру. Ви можете добувати ці TRX без вкладень, але для того, щоб збільшити швидкість, сюди можна закинути криптовалюту Tron. І так, ми нажимаємо на Boost. Тут прописуємо кількість тронів, скільки ми хочемо закинути. Я покажу вам на прикладі 200 тронів. Нажимаю Add. Нам появляється адрес гаманця, куди потрібно скинути монету Tron. Ми копіруємо цей адрес кошелька. Заходимо на біржу. Ну, я, допустим, покажу на прикладі біржі OKX. Ви можете через Binance, ну, яка біржа у вас є, купили криптовалюту Tron. От нажимаю вивести. Вивести криптовалюту. Вибираю монету TRX. Я вже перед цим її купив. Вставляю адрес гаманця. Сеть TRC20. Нажимаю 200 і 8, тому що комісія 0,8, а на баланс має нам прийти рівно 200 TRX. Нажимаю «Отправить». Підтверджую зараз переказ, і коли гроші прийдуть, відразу у вас гроші підуть в роботу і збільшиться дохідність монет TRX.